Українські військові встановили вогневий контроль майже над усією територією тимчасово окупованої Херсонської області. Про це заявила голова оперативного командування “Південь” Наталія Гуменюк. За її словами, майже над усією територією Херсонської області тримається наш вогневий контроль. Ми продовжуємо нашу бойову роботу, але про перемоги говорити поки рано. Потрібно закріпитися у звільнених населених пунктах. Особливості військової операції Збройних сил України на півдні пов'язані з ландшафтом регіону, де дуже багато річок, каналів і відкрита степова місцевість. Тому тут немає інформаційної відкритості, оскільки це дуже небезпечно для наших підрозділів і населення через загрозу обстрілів з боку ворога. Дуже багато територій заміновано, ми не можемо оголошувати всі наші успіхи, але ми просуваємося і тіснимо росіян. Це їх дуже деморалізує.